ТЦК більше не прийматиме заяви на відстрочки. Які зміни чекають нас з 1 листопада 2025 року? Нові покращення. Відбувається перехід більше на онлайн отримання відстрочок. Але, друзі, ця опція буде доступна не для всіх категорій. Друзі, кому важливе питання щодо відстрочок від мобілізації, прохання підтримати відео лайком та репостом. А я продовжу. Як зазначає Міноборони, можна буде оформити 11 видів відстрочки. Зокрема, додають ще два види: це по догляду за батьком та матір'ю, які мають групу інвалідності, або за власним чоловіком чи дружиною. Також батьки, які мають самостійно виховувати дитину до 18 років. Давайте пройдемося по категоріях, їх ще 9 залишилося. Хто ще може онлайн оформлювати відстрочку. І так, це в нас люди з інвалідністю, перша, друга, третя, тобто будь-яка. Далі, тимчасово непридатні до військової служби, мається на увазі за постановою ВЛК. Багатодітні батьки, троє і більше дітей до 18 років, батьки дитини з інвалідністю до 18-річчя, батьки повнолітньої дитини з групою інвалідності перша чи друга. Далі, ті, хто мають дружину або чоловіка з інвалідністю перша, друга група, жінки та чоловіки, які виховують дитину до 18 років, якщо їхній чоловік або дружина служать у війську, студенти, відповідно, денної дуальної форми, пам'ятаєте, так? А також наукові, науково-педагогічні та педагогічні працівники, які викладають і працюють за основним місцем роботи не менш ніж 0,75% ставки. Що ж робити тим, в кого ще не відцифрований порядок отримання онлайн відстрочки від мобілізації? Пропонується новим порядку з 1 листопада запровадити отримання відстрочок офлайн, тобто особисто звертатися, але не напряму в ТЦК, а через ЦНАП. Тобто передбачено, що після 1.11 ви можете з пакетом документів на відстрочку звертатися до найближчого ЦНАПу, де вам зручно, і там подавати відповідний пакет документів разом з заповненою вже заявою на відстрочку. Нагадаю, сам зразок заяви на відстрочку ви можете скачати прямо з постанови номер 560 Кабміну. Доступний абсолютно всім онлайн. Далі, коли ви подаєте заяву з пакетом документів до ЦНАПу, працівники ЦНАПу мають відсканувати ці документи і засобами електронного зв'язку передати до вашого ТЦК. Тобто остаточне рішення щодо надання або не надання вам відстрочки буде приймати не ЦНАП, куди ви подаєте документи, а ТЦК, в якому ви перебуваєте на військовому обліку.